Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про економічний розвиток України. Гостем нашої студії є Василь Юрчишин, директор економічних програм Центру Разумкова. Пане Василе, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Сьогодні експерти прогнозують рекордне падіння української економіки в умовах війни, яка триває на Сході, на шість з половиною відсотків. Власне, яка ситуація зараз з економікою України?
Ну, якщо ми візьмемо першу половину, перше півріччя, то ситуація виглядає не, не надто катастрофічно порівняно з тим, що можна було б чекати. Тому що дійсно війна – це, звичайно, завжди величезні збитки. Разом з тим, говорити про те, що ситуація е, уже якимось чином стабілізувалась, на жаль, ми не можемо. Ми бачимо, що попри різного сорту домовленості, попри різного сорту очікування, поки що ситуація розвивається, скажімо так, не на користь посилення стабільності в державі. Тому на сьогодні е, навіть важко говорити про якийсь більш-менш збалансований макроекономічний прогноз. Звичайно, якийсь потрібно закладати в бюджет, і уряд це робить, але ми повинні добре розуміти, що на сьогоднішній день ситуація, особливо в промисловості, особливо в східних регіонах, на яких значною мірою базується взагалі промисловий потенціал, взагалі експортні надходження до держави, а то значить і бюджет, це, це, ця ситуація надто складна.
Бюджет. Угу. От скільки Україна втрачає при цьому, скільки бюджет втрачає за рахунок промисловості, яка на Сході є?
Ну, знову ж таки, знову ж таки, можна оцінювати по-різному, чи те, що втрачено, чи ті потенційні втрати. Знаєте, називають оцінку двадцять-тридцять мільярдів, але е, тут складність полягає в тому, що порушений, порушена інфраструктура, порушена цілісність економіки. Тобто навіть якщо окремо якесь підприємство зруйноване і не працює, то це не значить збитки лише цього підприємства, а це і втрати, і збитки загалом тих партнерів чи тих потенційних клієнтів, які є у цього підприємства. Тому якраз оцей кумулятивний ефект, я думаю, що він набагато більше. І показники п'ять, шість чи сім відсотків падіння, ну, це обережні показники. І добре, якщо так закінчиться. Тут не потрібно нікого лякати. Ми бачимо е, нинішню ситуацію, е, але разом з тим е, в економіку не можна закладати занадто позитивні сподівання. Всі ми хотіли, щоб швидко війна закінчилась, всі ми хотіли б, щоб зростало надходження до бюджету, але в умовах от такої руйнації тут потрібно дуже жорстко виходити з тих можливостей, які економ... можна отримати від економіки.
Що маєте на увазі жорсткі можливості, адже бюджет і так був прийнятий в режимі реальної економії усіх там багатьох соціальних програм, взагалі багатьох програм.
Ви знаєте, мені здається, що тут якраз от дуже часто кажуть, що криза – це не лише втрати, а й можливості. І мені здається, що тут ми зараз стоїмо, стоїмо на, знаходимося в такому періоді, коли потрібно кардинально міняти дійсно підхід до, до економіки. От зараз, якщо ми подивимось, то у владі домінує те, що зветься, ну, скажімо так, вилучення ресурсів. Підвищується податковий тиск. Причому як підвищується податковий тиск на підприємства, так і на населення, вводяться додаткові, додаткові стягнення. Так само і Центральний банк країни, замість того, щоб спробувати прокредитувати, розширити спроможність підприємств, вводить додаткові обмеження, в тому числі на, на валютні кошти, які, які є, і взагалі зовсім дивно, навіть на ті кошти, які знаходяться за кордоном.
Ну, це, власне, пов'язане з девальвацією гривні.
І це також пов'язано з девальвацією гривні, але якраз е, це знаходиться от в тому, що я кажу, логіка вилучень. Вилучити для того, щоб нібито щось профінансувати. Насправді в такій ситуації потрібно зробити навпаки, потрібно навпаки дати можливість бізнесу і людям, щоб вони могли заробити і заробляти, і витрачати ці кошти. От знову ж таки, от цей півтора, півтора відсотковий воєнний податок, це вилучення з фонду заробітної плати.
Угу.
Ми і так кажемо, що податковий тиск високий, потрібно насамперед зменшувати тиск на фонд заробітної плати, а тут ми ще його підвищуємо.
Причому це відбувається при бюджетному скорочуванні е, зарплат бюджетників.
Правильно, набагато краще в такому випадку в світі це є військові облігації для населення. Для юридичних осіб якось працюють, і це безпроцентні населення легко це розуміло. Або, наприклад, ввести якийсь... Ми прикидали приблизно нуль цілих дві десятих відсотка на е, товари, які купуються в роздрібній мережі, це дало б ті самі ж, ті ж самі кошти, які від цього податку. Але тут елемент,
Ну, до речі, у нас ввели ці військові облігації, просто вони не популярні серед населення.
ну, тому що вони, тому що вони якраз так, таке до них ставлення.
Їх навіть не купують народні депутати.
І е, якраз в цьому контексті е, дуже важливо, щоб бізнес і населення отримували дійсно кошти, тому що зараз від внутрішнього ринку, як це працює внутрішній ринок, яка буде наша купівельна спроможність, тільки на цьому зможе базуватись от виживання от тієї частини економіки, яка, ну, яка має громадян, цивільний характер. Тому я думаю, що тут потрібно якраз дуже важливо, щоб крім того, що є заходи, пов'язані з економією, те, що, на що ви звернули увагу, на те, щоб ми подивилися дійсно, за рахунок чого можна надати людям додаткові можливості до підтримки їх, їхнього життєвого рівня.
Що мається на увазі?
Ну, насамперед, знову ж таки, от давайте звернемо увагу знову на цей же е, в, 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 под,
Воєнний податок?
Вибачте, конвертацію, примусову конвертацію коштів, які приходять за кордону. Це ж кошти, які мають ін- ін- інвестиційний характер. Це кошти, які приходять або на будівництво, або на купівлю того ж самого автомобіля, або як засоби е, за, заощадження. В умовах, якщо відбувається девальвація, то це, і примусова конвертація в гривні, це втрата цих коштів. Тому е, якраз ці кошти нікуди не підуть з України, але довіра якраз до національної валюти, вона формується в тому числі на можливості людей вільно розпоряджатися своїми ресурсами. Тому е, будь-які заходи, які дають людям можливість е, саме е, зберегти свої заощадження, вони повинні впроваджуватись, а не навпаки. І тоді е, вищий може бути і обіг коштів, а відтак і вищі податки. На цьому, мені здається, потрібно базуватись, повинен базуватися той підхід, який е, може бути зараз стосовно до, до бюджету, до бюджетного процесу на наступний рік. Тому що, знову ж таки, якщо не буде е, економічного покращення, то цих коштів, коштів, які можна вилучати, буде ставати все менше і менше. І е, тоді просто ми попадемо в таке негативне замкнене коло, коли низька купівельна спроможність обмежує можливості виробництва, обмежене виробництво провокує підвищення цін, інфляцію, що провокує подальше скорочення купівельної спроможності. Попадаємо в замкнене.
Ну, по суті, ми таку ситуацію бачимо вже зараз.
Ну, поки що ще є сподівання, що її можна розірвати, але е, якщо вона буде продовжуватись е, е, іще півроку, то е, дуже важко буде вийти з цього замкненого кола. І тут добре, що є зовнішні допомоги міжнародних фінансових інститутів, вони допомагають певним чином врівноважити е, ситуацію на фінансових товарних ринках, але знову ж це, це не може тривати до нескінченності. Тому на сьогодні найважливіше це якраз, щоб бізнес, щоб економіка працювала. І в цьому контексті якраз дуже важливо, де можна знаходити ресурси, це саме в тому, щоб Україна могла довести світу, що вона є інвестиційно привабливою. Якщо не буде інвестицій, на сьогоднішній день у нас е, мінусовий приплив, тобто відтік прямих іноземних інвестицій.
Ну, це пов'язано з війною.
Ви знаєте,
Тобто, допоки буде тривати війна, допоки не буде інвесторів?
ну, ви знаєте, якщо так виходити, то тоді нічого не буде, навпаки, всупереч.
А чим можливо тоді зацікавити інвесторів в нинішніх умовах?
Ну, от, знову ж таки, зовсім, зовсім нещодавно, знову ж, чому, на чому базується та ж сама інвестиційна привабливість? По суті, кілька є таких ключових моментів. Перший ключовий момент завжди називають корупцію. Чи зроблено, зробила Україна крок по зменшенню корупції? Ну,
Ну, сьогодні про, сьогодні про це йде мова, принаймні.
ну, йде мова, але кроків, але кроків.
Але реальних кроків.
Наступний – це податковий тиск. Ми вже сьогодні казали, що, на жаль, податковий тиск не покращується, а погіршується. Наступний – це свобода підприємництва.
На жаль, сьогодні питання дерегуляції, вони так обговорюються, але е, я не бачив і не чув коментарів, які, в яких говориться про те, що бізнес на сьогодні е, дійсно знаходиться під меншим і податковим тиском, і під меншим адміністративним тиском. Тому якраз оці частини, якщо згадати, що значне, що деякі е, країни, наші близькі відносно сусіди, вони якраз зменшують регулювання, зменшують податковий тиск, вводять більш сприятливі режими, то, звичайно, в таких умовах інвестиції будуть притягати до них, а не для нас. А в Україні має великий шанс по притоку інвестицій, тому що у нас є асоціація. Скоро ми будемо мати зону, повноцінну зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Це означає, що фактично будь-який інвестор з третіх країн, він зможе отримувати дуже гарний доступ до ринків Євросоюзу. І з іншого боку, в цьому контексті Україна також через треті країни зможе виходити на нові рубежі інтеграційних процесів. Ми дуже часто говоримо, що альтернатива Росії – це Євросоюз. Це не зовсім точне питання. Альтернатива Росії – це можуть бути ті ж самі азійські ринки. Той самий Казахстан, який досить близький до України в економіці своїй, ті ж самі азійські гіганти, Китай чи Індія, з якими у нас товарообіг вкрай незначний, ну, імпорт з Китаю високий, але експорт низький, а з Індією взагалі ми якось не дуже активно дружимо. Казахстан.
Хоча б могли б за рахунок цього співпраці вигравати навіть.
Звичайно, якраз, якраз це, це для нас нескінченні ринки. Той самий Казахстан, який зараз дуже стрімко розвивається. Значить, якщо ми не можемо е, торгувати безпосередньо з Росією, цілком можливо, що в нас знайдуться можливості торгувати з іншими країнами, які, ну, скажімо так, відносно ближче знаходяться до нас за рівнем розвитку, ніж розвинута Європа. Тому е, в цьому якраз контексті можливості для диверсифікації, вони повинні полягати не лише в тому, що ми намагаємось зберегти якісь окремі ніші чи вийти на окремі ніші, а якраз в широкому розумінні. Адже для промисловості той, як то кажуть, золотий вік промисловості чи експорту відносно дешевої, ну, металургії з низькою, низькою доданою вартістю, він уже минув. Україна не буде ніколи мати таких можливостей. Дорогий газ, порушена інфраструктура, порушені підприємства, можливості вже виходу на ті ринки, які, які колись були українськими, вже на, з високою ймовірністю втрачені. Значить, тепер питання стоїть зовсім по-іншому виживати. Не за рахунок оцих старих традиційних галузей, а якраз пошук нових ніж.
Угу.
Як?
А що стосується вугільної промисловості?
Ну, вугільна промисловість, бачите, судді вже сказали, що ми будемо купувати е, вугілля за кордоном. Але це теж питання, тому що, знову ж, е, за, якщо за кордоном, це треба платити, платити валюту. Де ми візьмемо валюту? Немає у нас валюти. Значить, потрібно її заробляти. Заробляти, ще раз кажу, ми можемо лише на тому, що Україна стане привабливою інвестиційно і сюди прийде інвестор. Цьому...
Пане Василе, нові підходи, от які галузі потрібно сьогодні підтримати насамперед?
Е, якщо підтримувати, то, я думаю, ну, можливо, дуже різко, але єдина галузь – це е, аграрний сектор, сільське господарство. І, і звичайно, потрібно кошти на інфраструктуру. Це, звичайно, потрібно для того, щоб вони були нормальні дороги, нормальні залізничні розв'язки і таке решта. Все решта, це, на жаль, на сьогодні держава не має такої можливості. І тут ми знову повертаємося до того, про що багато говориться, але не робиться – приватизація. Скільки вже навіть є програми приватизації. На фінансування дефіциту бюджету в цьому році від приватизації заплановано було отримати сімнадцять мільярдів гривень. Поки що нічого не зроблено і жодної копійки, ну, приватизаційний процес вимагає часу, жодної копійки в цьому році ми не отримаємо. Тобто от вам іще одна дірка в бюджеті в сімнадцять мільярдів, яка чимось має бути закрита. І зараз уряд е, планує деякі нові підходи, ну, скажімо, е, виходити на міжнародні біржі, але дуже мало підприємств в Україні, е, акції яких, акціями яких можна торгувати на міжнародних біржах, тому що там вимоги зовсім інші. Там і міжнародний аудит, там і відповідна прибутковість, відповідна ефективність, це все важко. А от е, всередині країни, е, хоч зараз говорять війна і не можна, тому що дешеві активи, навпаки, нехай вони будуть дешеві, але хай вони працюють.
Угу.
Нехай люди отримують е, заробітну платню і мають робочі місця.
Угу.
Це, оце буде той вихід, який зараз дуже важливий для нас.
Пане Василе, а поясніть той феномен, що Донбас, там багато промислових підприємств, і разом з тим це дотаційний регіон.
Ну, тут нема нічого дивного, тому що е, все-таки е, ситуація, тут потрібно розрізняти ті кошти, які надходять до бюджету, тобто він дотаційно якраз пов'язаний з тим, що великі потрібно робити виплати на соціальну сферу, Донбас е, потрібно, е, з Донбасом потрібно е, мати рівні стосунки і у забезпеченні, що не є так, е, так просто. Е, Значна частина підприємств, ну, якимось чином е, знаходилась на пільгах, тому, звичайно, це також ситуація, яка ускладнює виробництво, якраз наші виробництва, і, на жаль, іноді наші металурги підпадали під різного роду санкції чи демпінгові розслідування, якраз можуть використовувати відносно низькі ціни, які утворилися, чи, скажімо, формувалися за рахунок тих чи інших, тих чи, тих чи інших додаткових джерел і пов'язані були з так званим трансферним ціноутворенням і таке решта. Тобто тут не треба думати, що якщо регіон багато заробляє, то він і багато фінансує в бюджет. Це було б так, якби дійсно для всіх були рівні, зрозумілі, прозорі правила гри. Якщо це відсутнє, а на жаль, наша економіка, вона радше працює на різного сорту пільгах і виключеннях, аніж на прозорих рівних правилах гри.
І це теж той момент, який потрібно змінювати.
І це, і це якраз і на цьому, і на цьому якраз і відбуваються ще дуже величезні дисбаланси. Тому е, Всі міжнародні експерти говорять про те, що називають, що з одного боку в політичній сфері, ну і в економічній, боротися з корупцією, з іншого в бізнесі створювати рівні, зрозумілі, прозорі правила гри, єдині правила гри для всіх. Тоді можна якраз сподіватися, що це дасть можливість дійсно тим конкурентним паросткам дійсно розвиватись в тому напрямку, який потрібно, і зміцнювати економіку.
Дуже вам дякую за цікавий ґрунтовний коментар. Гостям, глядачам нагадаю, що Василь Юрчишин, директор економічних програм Центру Разумкова, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.